Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Вже завтра ми будемо передавати цей чудовий автомобіль нашому клієнту. Я вже вам раніше його показував. Це BMW 2014 року на повному приводі, який ми купили за 3300 доларів. Цей автомобіль нам вдалося купити у доволі рідкому кольорі. Я вже його раніше показував. Тут були незначні пошкодження, вони прийшлись по лобовому склу, ми його повністю замінили. Також були незначні пошкодження по капоту, а також по передньому правому крилу. Вже все відновили, там була дещо задіта стійка, але у нас на СТО майстри вже мають великий досвід в цьому плані і все зробили. З усіх інших сторін автомобіль був абсолютно цілим. Хочу нагадати, що тут повний привід і 3300 виграшна ставка на аукціоні. Я вам зараз покажу ще салон автомобіля. Тут світлий білий салон, а також автомобіль оснащений люком. Нашому клієнту було важливо, щоб все зробили під ключ. Вже завтра ми ставимо цей автомобіль на облік і будемо передавати нашому клієнту. Автомобіль вже повністю відновлений, вже пройшов сертифікацію. Хочу нагадати, що у нас рік гарантії на ремонтні роботи, а також для всіх наших клієнтів є безкоштовне ТО. Також хочу нагадати, що всі підбірки, консультації та участь в торгах є абсолютно безкоштовними. Наші менеджери працюють 7 днів на тиждень. Ви можете в описі під відео писати або телефонувати і отримати підбірку згідно ваших побажань або вашого бюджету. Навіть якщо ви в найближчий час не плануєте купувати автомобіль, все одно можете звернутися, наші менеджери вас проконсультують, щоб ви мали розуміння, які автомобілі можна розглядати, скільки це займе часу, скільки це буде по вартості ті автомобілі, які ви хочете. Перед тим, як я вам покажу наступні автомобілі, якщо ви не підписані на наш YouTube канал, обов'язково це зараз зробіть. І перший автомобіль, з якого я почну, це Ford Escape, вже рестайлінговий 17-го року. Тут 2,5 двигун, на який можна поставити ГБО 4-го покоління. Купили ми його за 3300 доларів. Це дуже хороша ціна, особливо для такого автомобіля. Тут були пошкодження по передній частині, вже більшу частину ми його вже відновили. І зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось так зараз виглядає цей автомобіль. Тут буквально нам вистачає двох елементів. Ми красимо капот, а також передній бампер. Потім це все залишиться дещо зібрати, буквально день-два, і можна вести автомобіль на сертифікацію.
Ще один автомобіль, який ми взяли з мінімальними пошкодженнями, це також 17-го року Ford Escape, але з двигуном 1.5, доволі економічний двигун. Автомобіль вже в процесі ремонту, тут залишилось замінити лобове і дещо по автомобілю зробити. Нічого критичного тут немає. 17-го року автомобіль, нагадаю, 3300 – це один з найпопулярніших кросоверів, які у нас замовляються, саме Ford Escape. Ми знаходимося в ремонтному боксі компанії American Auto. Перед вами Audi Q5, я вже вам її раніше показував. Це преміум плюс комплектація, 18-го року автомобіль. Вона в процесі ремонту. Тут вже зробили капот, тут алюмінієвий капот, але наші майстри вміють працювати з алюмінієм. Також поміняли праве переднє крило і зараз в процесі фарбування у нас передній бампер. Автомобіль мав незначні пошкодження і всього лише 40 тисяч миль пробігу. До нас приїхав ще один автомобіль, вже зробили по ньому дефектовку. Це Ford Fusion 17-го року в комплектації Titanium. Тут пошкодження пройшлись по задній частині, буквально там тиждень-півтора, і ремонт буде повністю завершений по ньому. У нас також ще паралельно три автомобілі в ремонту. Це Lincoln Navigator, також у нас на стапелі Jeep Compass 2020 року і ще Ford F-150 пікап. Ці автомобілі ремонтуються, і далі я вам буду показувати відео вже коли вони будуть готові. А зараз я перейду в інший бокс, де ремонтується Jeep Cherokee 2020 року, який ми купили за 3100 доларів. Ось саме цей Cherokee, ми вже його публікували, дуже багато коментарів нам писали стосовно дуже вигідної ціни. Це автомобіль 2020 року, має шкіряний салон і ціна покупки всього лише 3100 доларів. Авто вже майже завершено по ремонтним роботам. Зараз я вам покажу, на якій він стадії, а також у нас буде детальний огляд вже після ремонту. Якщо ви хочете вигідно купити автомобілі США для себе або для подальшого перепродажу, обов'язково пишіть нам. Ми працюємо всі дні на тиждень. У нас в описі під відео є контакти наших менеджерів. Пишіть у зручний для вас месенджер, і ми все зробимо.